Півстоліття на захисті трудових прав та соціального добробуту працівників Рівненської АЕС. Наприкінці жовтня первинна профспілкова організація атомної станції відзначає свій золотий ювілей.
31 жовтня 1975 року була створена первинна профспілкова організація Рівненської АЕС. Профспілковий комітет налічував небагато, більше 20 членів профспілки, але профспілкова організація щороку збільшувалась, виконувала свої основні функції, основні завдання, які були покладені на профспілкову організацію. В той час це було будівництво Рівненської АЕС.
За роки своєї діяльності профком став не лише представником інтересів атомників, а й важливим елементом корпоративної культури, що об'єднує людей різних поколінь. Нині профспілкова організація налічує 8283 спілчанина, серед них 847 непрацюючих пенсіонерів.
Основні завдання профспілкової організації – це захист трудових та соціально-економічних прав кожного члена профспілки. Відносно цього напрямку я скажу, що сьогодні налагоджена є співпраця з адміністрацією Рівненської АЕС, є соціальний діалог і є порозуміння. Це досить таки важливий момент для того, щоб вирішити ті чи інші питання на користь наших працівників.
Профспілка має важливе значення в житті атомників, тому що кожен очікує уваги, захисту і підтримки. А профспілка – це саме те місце, де є конструктивна взаємодія, де тебе завжди вислухають, почують і нададуть кваліфіковану допомогу.
Первинна профспілкова організація РАЕС входить до складу професійної спілки працівників атомної енергетики та промисловості України. Зараз у структурі профкому Рівненської АЕС функціонує 60 цехових комітетів, організація молоді і цехова організація ветеранів праці та непрацюючих пенсіонерів. У своїй діяльності профспілкова організація керується статутом Атомпрофспілки і чинним законодавством.
Профспілка – це велика команда однодумців, професіоналів. Тут я би відмітив би голів цехових комітетів, профактиви цехів підрозділів, молодь активну. Адже саме вони беруть на себе левову частину роботи, мають розуміти і знати відповіді на актуальні питання. І вони перші, хто відповідають працівникам, коли до них звертаються.
Протягом 5 десятиліть профком станції активно реалізовує соціальні програми, що сприяють покращенню умов праці та життя атомників і їхніх родин. Зокрема, згідно з колективним договором АТ НАЕК «Енергоатом», що надає працівникам низку додаткових гарантій понад чинне законодавство, передбачено кілька видів матеріальної допомоги.
9 матеріальних допомог, які сьогодні працівники станції можуть отримати. Тому, власне, це також досягнення профспілкової організації спільно з роботодавцем. Це матеріальна допомога при народженні дитини, матеріальна допомога по догляду за дитиною до 3 і до 6 років. Також є матеріальна допомога малозабезпеченим родинам і матеріальна допомога на лікування. Це такі основні матеріальні допомоги.
Одним із напрямів роботи профспілкової організації є оздоровлення працівників РАЕС та їхніх дітей, що реалізується на пільгових умовах. Протягом 2025 року в дитячих таборах Закарпаття відпочила 501 дитина. Зокрема, 32 дитини учасників бойових дій та військовослужбовців отримали путівки безкоштовно. Щороку мають можливість оздоровитися та відновити свої сили на базах відпочинку та у санаторіях чимало працівників атомної станції.
При профспілковому комітеті існує комісія по оздоровленню. В склад комісії входять працівники філії Рівненська АЕС, в основному голови цехових комітетів, які обрані конференцією. Дитячі путівки ми розподіляємо по цехам відповідності до кількості дітей в кожному підрозділі, а дорослі розглядає комісія на своєму засіданні.
Задля захисту трудових і соціально-економічних прав та інтересів спілчан в профспілковому комітеті працює юрисконсульт. Вона здійснює погодження різних організаційно-розпорядчих документів та надає атомникам правову підтримку.
Будь-який працівник, член атомпрофспілки може в будь-який час звернутися до мене чи по телефону, чи особисто зайти в кабінет зі своїми запитаннями. Надаю консультації або скеровую людину, куди їй треба звернутися для того, щоб вирішити свою проблему. Ну і, звичайно, як юрист ППО РАЕС, я також супроводжую діяльність ППО РАЕС як юридичної особи, як організації.
Здійсненням громадського контролю за дотриманням трудового законодавства щодо створення безпечних, нешкідливих, належних виробничих та санітарно-побутових умов праці атомників займається інспектор технічної праці атомпрофспілки.
Проводимо перевірки, слідкуємо за забезпеченням працівників спецодягом, взуттям, засобами захисту. Приймаю участь у комісії з перевірки знань працівників, у комісії східного контролю. Також Організовую навчання представників профспілки з питань охорони праці.
Разом з тим, профспілка РАЕС проводить культурно-масову роботу. Цим займається організація молоді, що об'єднує понад 1500 активних молодих працівників атомної станції віком до 35 років. Ініціативна молодь завжди сповнена новими ідеями та спрямовує усі свої зусилля на розвиток підприємства та профспілки станції.
Профспілковий комітет завжди підтримує наші ініціативи, ініціативи організації молоді в будь-чому, в наших баченнях, в наших цілях, в нашій роботі, в наших бажаннях. Хочеться подякувати те, що у нас є змога так розвиватися разом з профспілковим комітетом, те, що є ми частиною цієї ланки. 50 років – це свідчить про те, що цей досвід передається нам старшого покоління. Ми, в свою ж чергу, намагаємось перейняти це та розвивати це ще в більш сучасному сегменті.
У наш час невід'ємною частиною діяльності кожного колективу стало волонтерство. Це не лише прояв доброчинності, а й важливий елемент національної єдності. Первинна профспілкова організація РАЕС не стоїть осторонь і безперервно допомагає Збройним силам України у їхній боротьбі за незалежність.
На сьогоднішній день вже прийнято спільне рішення про відрахування 70% від фонду оплати праці. Це ці кошти, які мали б йти на оздоровчу, культурну, масову і спортивну роботу. От 70% від цих коштів йде на допомогу військовослужбовцям, на закупівлю найнеобхіднішого обладнання. Це і такі прилади дороговартісні, які допомагають зберігати життя нашим хлопцям і наближати нашу перемогу.
За 9 місяців 2025 року організація відрахувала десь більше 57 мільйонів гривень для допомоги Збройним силам України. Також допомагаємо тим працівникам Рівненської АЕС, які сьогодні стоять на захисті нашої держави. Протягом 2025 року надавались путівки безкоштовно.
Профспілкові активісти підтримують українське військо фінансово та постійно беруть участь у плетінні засобів маскування для оборонців країни.
Ми вже ввели таку нашу традицію. Після профактивів ми йдемо плести сітки, долучаємося. І хочу сказати, що по цехах багато голів цехових комітетів теж очолили саме такий волонтерський рух.
Волонтерство – це не просто обов'язок кожного перед захисниками і батьківщиною. Це те, що об'єднує атомників, профспілкових активістів та військовослужбовців у спільній боротьбі за краще майбутнє.
31 жовтня первинна профспілкова організація відзначає 50 років з моменту створення. І це не лише дата, це можливість ще раз наголосити на важливості спільної ефективної роботи задля добробуту кожного працівника та розвитку всієї атомної галузі.
Сьогодні, коли вся країна бореться з ворогом, звичайно, хочеться побажати всім нам перемоги і мирного неба. Хочу подякувати всім працівникам, подякувати спілчанам за ту щоденну працю і побажати всім нам вистояти, перемогти і надалі розвивати наше підприємство, нашу Україну. Побажати кожній сім'ї, кожній родині добробуту, благополуччя, злагоди під мирним українським небом.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.